Ого! Там щось величезне. Угу. Щось велике, друзі. Друзі, доброго ранку. Прекрасний сьогодні ранок. Морозець з утра. А ми приїхали відкривати фідерний сезон. Сів я ось біля такої ямки. На тій стороні у нас невеличка заводюшка. І будемо туди закидати, може в нас щось і клюне. Рано ще, правда, хоча вже і потепліло. Я вже потихеньку починаю розкладатися. Прикупив собі, бачите, нове фідерне крісло з підставкою і столиком. Ну, коротше, стаю вже настоящим фідерістом. Ну, не будемо гаяти наш час, потихеньку будемо розкладатися і все я вам по порядку буду розказувати. Собрав я свої два фідера. Це в мене сквадрончик, ви всі його знаєте, з прошлого року я його використовую. До 150 грамів, 3,60. І ще в мене з'явилась нова паличка, це Sherman Pro 4-метровий. Це вже у нас такий дальнобойний фідер. Тут, правда, кидати треба, воно не сильно і далеко, але важкі кормушки прийдеться кидати. Так що собрав я ось такі дві мощні палички. І під них зараз візьмемо котушки. У мене ось одна стара моя котушка, це сквадрончик 5000. Теж другий сезон мені вже служить. І ось прикупив я ще одну собі новеньку котушку. Це у нас Sherman Pro 6000. О, я думаю, ця котушечка нам буде служити вірою і правдою. Зараз тільки потрібно нам на неї намотати шнур. Я собі купив ось такого шнура від флагмана восьмижильного 0,12.
Шнура 150 метрів, не знаю, скільки сюди його влізе. Ну, я думаю, метрів 100 повинно влізти на цю катушку. А нам більше і не треба. 150 метрів у нас і лягло на 6000-ну катушку. Я думав, не влізе. Але бачите, якраз під зав'язку намотав. Всі снасті я вожу в ось такій сумочці від профмонтажа на 55 літрів. Тут у нас улазить сюди прямо усе. Тут у мене для ловлі на кормачки всі снасті лежать і для ловлі на фідер. Зараз беремо все, що нам потрібно, а беремо ми ось таку нашу фідерну маленьку сумочку. Фух, я ще нічого не в'язав, зараз прийдеться все в'язати, все дивитися, гачки вибрати, які нам будуть потрібні. Все-все-все, коротше. Так, єсть. Фідергам поки що не будемо ставити. Будемо поки що без фідергама. Кормушки. Кормушки я набрав ось такі з ґрунтозацепами від профмонтажу. Треба нам, друзі, 120-ки. Оснастки я буду використовувати ті, що в минулому році використовував. Якщо вони у мене тут ще є. А, є, ось дивіться. Це в нас Еліт Фідер, асиметрична петля і Еліт Фідер Патерностер. Ось такі оснастки. Випускає профмонтаж, готові. Надів і поїхав. Зараз нам треба замішати прикормку. Так, тут наші наживки, тут прикормка. Так. Прикормочку я сьогодні, друзі, брав від Flagman. Це у нас чорна плітка, холодна вода. Я думаю, холодна вода і темний колір у нас сьогодні повинні працювати. Відразу ж кілограм і замішаємо. Єсть. І зараз будемо потихеньку замішуватися. Я вже, друзі, забувся, якщо чесно, як і прикормку замішувати. <laughs> Що ж ти давно вже у нас не було фідера. Водичка ще прохолодна. Нам потрібно в'язкость таку зробити, щоб вона у нас крихка була. Не така, знаєте, прям як каша, щоб місилася. А щоб рихла-рихла була. О, оце вже вона набирає у нас вигляд такий, як потрібно. Дивіться, розсипається. І буде вона у нас в кормушці правильно працювати. По наживці у нас, друзі, трішки черв'ячка є, але дуже мало. Опариш. Ну і мотиль у мене ще з зими залишився. Так що будемо це на такі наживки ми з вами ловити. Зараз наживляємося і будемо закидати.
Друзі, таке як покльовка. Я, коротше, переношуся. Трішки далі перейшов на 100 метрів до ями. На тій стороні коряга лежить. І таке ось як була якась наче покльовка. Ну таке як не течія котила. Давай ще раз. Така вона тяжка була. Ух ти, така як риба єсть. Чи то кормушка важка, чи риба. Ух ти. Та ти шо? Невже? Невже перша риба, друзі? Угу. І щось упирається, наче непогане. Сюди й кормушки можна легше поставити. Я думаю, тут можна і на 80 грамів ловити, а то я 120-ки понаставляв. А ну, хто ж там такий? Мені аж цікаво. Піднімайся, піднімайся. Ху-ху, друзі. Ви навіть не представляєте, хто. Карась. Дивіться. Йо-майо. Перша риба на фідер. 2025. Все, тут ми, короче, якоримося. Не зря я сюди перенісся, я просто пішов один фідер поставив. Дивіться, який карась. Ще й непоганого розміру. Взяв на бутерброд мотиль і один опарик. Ну, коротше, определяємо його в відро. Зараз бистренько налажуємо тут нашу обстановку, щоб нам комфортно сидіти. І рибачимо далі. Ну тут хоч якесь шевеління є, там просидів 1,5 години, напевно. Вообще ноль, перекидав уже і ближче, і далі. А тут все-таки, бачите, тільки перейшов карасик узяв і вже щось дибало. Ну тут зараз ми оприділимося з дистанцією лову. Покліпсуємося, будемо в одну точку кидати, я думаю, тут буде веселіше. Така, дивіться, яка покльовка. Єле-єле щось дергає. Давай, давай ще раз. Єсть. У, друзі, щось гарне впирається. Я вам скажу, що треба підсоку, навірно, розложувати. Бо без підсока не буде діла. Та ти шо? Оце до. Оце перейшов на містячок до коряшки, бачите? Напевно, знову може карась. Ну це я не туди закинув. У мене зразу покльовка на той була з-під коряги, а це правіше коряги під той берег кинув. Думаю, може на мілячку буде плотво. Гарно впирається, гарна риба йде. Гарна риба йде. Треба по підсоку йти в машину розкладати.
А ну, покажись, хто там. Я думаю, що карась. Да, карась, друзі. Знову карасюк. Ну це вже дебелий карась, це вже не такий, як той був. Да, треба підсаку розкладати по-любому, ти що я їх тут без підсаки не возьму. Ще сход за сходом буде. Як це мені його достати? Я туди не злізу, бо там грязюка у нас. Друзі, взяв. У грязь, правда, обкачав його. Капець. Ви просто не представляєте, який це кайф. <laughs> Тільки зійшов лід, ви подивіться на цього карася. Щас я ось помию його в відерці. Треба садок брати. Подивіться, який мамонт. Це карась такий. Більше, ніж півкіла, друзі. Оце зажував. І теж взяв на бутерброд мотиль. Мотиль разом з опаришем. Дивіться, який красень. Оце карасюк. Да, гачок маленький. Заковтнув на той світ. Не можу достати. О! Ви подивіться на нього, друзі. На цього карасюку. Ви бачите? Такий більше двох ладонь, коротше. Ну, я думаю, пів кіла точно є, ми його пізніше зважимо. Я це не знаю, що робити мені тільки чи садок ставити, чи сумочку для риби взяти та води туди набрати. Не хочеться особо і садок виставляти, якщо чесно. Фух, ну це вже хорошо, друзі. Уже рибалка состоялась. Два карасі виперти. Ще й оце який карась, ти шо? Оце жирно. Давай, ще раз. Покльовочка гарна була, напевно, нема нічого. Чи є щось? Це я прям під берег закинув під той. О, диви, почало впиратися. Прям під той берег закинув, думав, може плітка. Ну на що, друзі, на карася я зовсім не розчитував. Хотілося б плітку піймати. Що там? Щось невелике. А, дивіться хто. Ми підсаку не будемо доставати, у мене поводки хороші, мощні. Густіра. Густеркін, бачите, клюнув. Ще й непогана густерка. Непоганого розміру.
Оце вам містячок, бачите, який. Там просидів нема зовсім нічого. Тут ось це вже взяла така гарна густюрочка. Да, ну все одно, друзі, хочеться плотви. <laughs> Три покльовочки ми вже з вами заробили. І це буквально за... Та я не знаю за скільки, ну хвилин за 20. Я поки тут настроїв усе, поки перейшов. Ну, я думаю, сюди повинна і плітка підійти. Зараз перезакинемося та піду в машину трішки роздягнуся, а то таке почало припікати, що капець. Проти сонця затишок. І працює, друзі, тільки бутерброд. Це три мотилики і опариш. Стоїть ось цей черв'ячок з опаришем. То не хочу. Я, напевно, зараз і на цей гачок надіну теж опариша разом з мотилем. Вода ще холодна, бачите, не хоче він черв'ячка їсти. Ну, це густіра так клює, ну. Таке, як нема нічого. Ні, є щось. Навірно, густіра. Бо це вона так посіпує єлі-єлі. Угу. Бачите. Густірочка яка. Прекрасна. Да, друзі, для відкриття сезону, ви знаєте, я й не думав, що ми попадемо з вами ще хоч на якийсь клюв. Думав, таке сидітиме, може, десь щось, а тут карась і густіра, в принципі, бачите, такого непоганого розміру. Ще аби плотвину поймати, вообще б шикарно було. Я вже покліпсувався, почав кормити одну точку, іменно цю паличку. Бо тут частенько, як бачите, то густерка, то карасик, так що будемо одну точку кормити і може ж у нас зараз тут як стане риба на точку і будемо шарашити одну за одну. Хороша покльовка була. У мене цей правий стояв під той берег. Я його перекинув прям під саму, під саму корягу. І це, напевно, з-під коряги в нас карасі вилазять. Щось хороше впирається.
Ух ти. Карась. Ах ти. Прямо в прикормку отпав. Бачите, друзі, як хорошо, коли мощний фідер. Ним можна спокійно. Ось дивіться, який карась. Такий в районі грам 350-400. Я його фідером піднімаю прям на легку руку. А від цього 4-метрового я зовсім кайфую, ти що? Польоту так тільки торкнувся. 120-ка кормушка улітає на ту сторону на ура. Друзі, це в нас четвертий, напевно, четвертий карась і дві густіри. Так що рибалочка в нас сьогодні просто шикарнюча. Так, покльовка не дуже часто, ну десь раз у 20 хвилин покльовка є. Так що сидиш і не скучаєш. Клас. Там ще, он, дивіться, під тією стороною лід стоїть і досі. Уточки плавають, бачите, не вспіло розтати. Оце у нас в основному всі покльовки йдуть, зараз покажу вам. Бачите, ось коряга. Це я кидаю прямо аж під ту корягу. І там от у нас трішки рибка відзивається. Бачите, який там завал красивий. О, оце клювака була, звісно, дебела. Та ти що, диви, що робить. Тільки перезакинувся. Тільки перезакинув і моментально в мене пішла покльовка. І це хороша риба. Ну як хороша, карась, <laughs> напевно. Оце як клювокнув, так клювокнув, аж за цей. Аж шнур провис. У, дивіться, що робить. Да, це хороша риба. Це дуже хороша риба. Взагалі не піднімається. У, хто там такий? Диви. Ого. Карась. Карась. Дядя Карась.
Ви знаєте, а покльовка така була, я думав уже, хоч плотвина здоровенна засіла, хоч лящ. А тут карасик ось такий. Бачите, смачненький клюнув. Давно карася не було, ви знаєте, напевно, знову він до коряг підійшов. Сидів, сидів, уже дрімать начав у кріслі. Уже й туди, й туди перекидав, а тут, бачите, ось такий гарний карась взяв. Ну, я скажу чесно, що, ну, карася я зовсім не чекав піймати. Я думав, може, яка плотвичка чи густьорка. Ну, не карасі. <laughs> Вони мене везде ці карасі переслідують. О, оце хороша клювачка була. Це не дерень-дерень, а прям бачили, як підскакував? Не знаю, друзі, не можу вам покльовок засняти ніяк. Камеру настроюю, вона не фокусується, коротше, сонце світе. Так хотів вам покльовок назнімати. Ну, надіюсь, вам і так видно. Оце покльовка, звісно, ярка була. Ну, це, напевно, карась. Карась як бере, так спінінг прям на рожках отак скакає. Друзі, плотва! <laughs> Ах ти! Зачепився. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Друзі, нарешті плотва. Ви подивіться на цей розмір. Ви подивіться на цей розмір. Це пів батона. Та ти шо? Оце воно. Бачите? Єсть плотва. Просто дивіться, корм наш із неї ось прям тече. Подивіться, яка гарна плотвиночка. Дивіться, це вже така, як пів мамки, можна сказати. Дивіться, яка гарна, да. Просто, може, локація не плотвина, понімаєте? Тут коряжник, глибина велика, а плотва вона любить отміль, тиху воду. Може, із-за чого вона тут і не бере. Але все-таки, бачите, одну взяли. Ну, розмір прям дуже приємний плотви, бачите? Шикарно. Нарешті ми й плотву, друзі, дождалися. А то все густіра, карасі. Мені якби отака плітка клювала, мені не потрібно більш нічого, ні карасів, нічого. Красавиця просто. Да.
Друзі, це така покльовка була. <clears throat> Ви просто не представляєте. Я перед цим витяг три густірини невеличких <clears throat> і пліточку отаку. А це, коротше, такий загиб. Просто отак фідер до води загнуло. Блін, аж цікаво, що там. Ви представляєте, зараз батон. <laughs> Ну мені більше всього кажеться, що карась. Диви. Фу, вообще не йде. Таке, що підсаку треба брати. Ого. Там щось величезне. Угу. Щось велике, друзі. Течія така, що підсака не поверне. Капець. Друзі, карась кіло. Ви бачите цього монстра? Карась кіло. Зараз я його зважу. Піду візьму ваги у машину і зважу. Ну я думаю, кіло його точно повинно бути. Ви бачите цього монстра? Покльовка така була, що я аж злякався. Оце монстр. Ху-ху. Ви бачите? 980 грам. Кілушний карась.
Друзі, я в шокі. Рання весна, поймати такого мамонта. Це просто щось нереальне. Чесно, я в шокі. Покльовка така була, я думаю, це хоч плотвина мамка, хоч лящ. Ви бачите, який мамонт клюнув, да. Оце жеряка, звісно, а не рибалка сьогодні. Я навіть мріяти не міг, що попаду на такий кльов. І щоб ви розуміли, на річці людей зовсім нема. Пару машин зранку було, і біля мене ставали, посиділи, нічого не клює, і пороз'їжджалися. А тут на після обід, бачите, що почало клювати. Клас. Зараз подивимося, що тут вийшло. <laughs> Трошки єсть. Для першої рибалки на фідер, я думаю, непогано. Да?
Так, красава.
Та йо-моє.
Красавчик.
Да, бачите, друзі, плотви, звісно, мало. Но все одно попадалось. Бачите, такого непоганого розміру. Ось все, а це краснопірка. Трішки густірину. Карась, звісно, порадував, особливо цей мамонтьок. Ви бачите, який? Це капець, я таких карасів 300 років не ловив. Де він тут узявся? А ось цю, дивіться, плотвина гарна. То, що попалася така. Я не знаю, чи це місцева, чи це вже дніпровська зайшла, не можу нічого сказати. Але її дуже мало. Да, друзі, відкрилися ми з вами просто шикарно. Відкриття получилося прям дуже вдале. І плотва попадалась, і карась хороший, і густерка клювала. Я взагалі не надіявся, що ми щось спіймаємо. Думаю, приїду там, густерки <laughs> такої половлю і все. І ви як бачили, то рибка проклюнулася ще й непогано. Будемо надіятися, що у нас і далі рибалки будуть такі вдалі, як відкриття. Ну, коротше, будемо виїжджати тепер на фідер, будемо шукати плотву, ляща будемо шукати. Дуже критичний рівень води на річці, може почне підніматися, то й рибка почне заходити. Ну а так, як бачите, рибка трішки присутня. Так що, друзі, відкриття вийшло таке. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.